вісімнадцятого та дев'ятнадцятого лютого дві тисячі сімнадцятого року в спортивному залі Золочівського професійного ліцею відбувся десятий традиційний турнір з міні-футболу серед юнаків дві тисячі п'ятого - дві тисячі шостого років народження пам'яті Героїв Крут. Участь у турнірі прийняли вісім команд, які були розбиті згідно жеребкування на дві групи. Результати спортивної боротьби: перше місце – «Покрова», місто Львів, друге місце – дитяча юнацька спортивна школа, місто Дубно, третє місце – «Чемпіон», місто Тернопіль, четверте місце – дитяча юнацька спортивна школа, місто Золочів.